Monster Ultra Paradise. Де справжній рай на землі? У котеджі на схилі гори чи в міському пентхаусі на прибережній ділянці. Як щодо приватного острова з білим піском, бірюзовою водою та м'яким тропічним бризом. Monster Ultra Paradise легкий та свіжий, з пишними смаками тропічного острова. тридцять міліграмів кофеїну, прикро, що менше за стандарт, але все одно непогано. Безцукровий, має світло-зелений салатовий колір зі смаком ківі-лайм та нотками огірка. Дуже цікаво. На диво, смаки ківі та лайму відчуваються у рівних пропорціях. І навіть смак огірка відчувається у післясмаку. Кислинка у смаку переважає, але солодкість також присутня і відтіняє кислинку. І навіть безцукровість не так помітна на фоні усіх цих сумішей смаків. Мені однозначно сподобався цей енергетик. Рекомендую.